Вітаю всіх! Ви попали на посадку помідорів. Це явище я, звичайно, уявляв ще зимою, коли лежав на дивані, трошки по-іншому. Думав, тут вже нічого немає, заїжджаю сюди мотоблоком, на всіх парах це все фрезую і саджу. Але по факту виявилось так, що кинув рівень туди, де вони мають бути підв'язані, кинув ниточку, прикинув, де воно має рости, і приходиться лупити його граб... цими вилами. Вилами тут, де росла цибуля, дивіться, що воно робиться. Це просто прикол такий класний получився. І таким чином зараз я його вже оцей полосочку скопаю, полосочку скопаю цю і висадимо якось потрошки помідори. Тоді вже ці касети далі опять переставляться, бо просто місця немає. Висаджувати помідори. Тільки що я зробив ось таку штуку, такий девайс, швидко на, на швидку руку. Але не знаю, чи він буде брати перекопану землю. Чи він буде брати перекопану землю, бо дрелькою робити отвори не вийде буром, тому що зараз земля буде розлітатися в різні сторони, ви самі розумієте. То треба якось виходити з цієї ситуації. Така собі луночка, в одній руці ця штука, в другій патичок, штурхнув, дирочку зробив і, мабуть, буде так і воно робиться. А якщо ні, якщо перекопана земля, ну, не буде сюди застрягати, а буде. О, то зараз таки нароблю дирок, нароблю дирок, насаджу, а тоді вже якось попереставляємося і опять будемо садити далі. Ну, зараз будемо подивитися, подивимося зараз. Ось такий цей девайс. Помідори будуть рости в одне стебло. Ось такі отвори воно робить. Бачите, як воно робить. Самий швидкий спосіб це я вибрав. Роблю як? Відміряю раз. І на другому цьому шмик. Ой, не туди забив. І опять же відміряю раз. І другий раз. Хлоп, маленьким движенням руки. Два удара молоточком. І опять раз, раз. От. Як я вже казав, це бомж варіант, тому що не вийде тут робити буром це все, цю всю справу. А таким чином, якби, по-перше, і ця штука швидко зробилася, бачите, ну як швидко, відносно. Згинатися дуже не потрібно, ногою наступив, молоточком два-три рази, і воно вилітає. І получаються такі дуже хороші, красиві отвори. І зараз всі отвори, ось ці красиві помідори, Дивіться, які вони шикардосні. Хлоп. Отлично. Дивіться, скільки вони, як вони високо. Листя це викидаю. Значить, отвори получаються аж ось такі го. Бачили? От. І так і будемо його садити. Посадилося, тільки зараз що я зроблю? Спочатку я їх розкидаю в лунки, вляю туди води, туди води вляю в лунку, воно так розм'якне і тоді вже засиплеться землею. А помідора дійсно шикарна. Бубляхи на цвіт, це означає, що до початку червня, можливо, вже будуть помідори. Так, дивіться, розкажу ще трошки цінної інформації. Може не цінна, не знаю, як її оцінювати. Трошки підкидали їх сюди. Значить, дивіться, нижні, нижні листя деякі я ось тут пообривав, деякі, да? Пасинки поки полишав. Пасинки поки полишав. Дивіться, в мене там в тому році було, ну я вже не один раз так практикував, пробував по-різному. Що можна зробити? Лишити цих три-чотири пасинка, самих нижніх, да? А, давайте ще, ще з другої сторони підемо. Так як воно зараз закопано, дивіться, трошки глибоко, да? Ось цей пасинок. Бачите, цей пасинок. Через деякий час він пустить коріння, його можна буде тоді відірвати. У мене там є ролики в тому році. Я робив так, показую, то може в першому посланні я його скину, щоб ви, ну, в першому коментарі, щоб ви подивились. Тобто пускає корінь, відриваєш і вже з, з, з корінням і можна садити далі. Це один з варіантів. Раз. Другий варіант. Два пасинка чи три лишаємо, чотири. Помідора взагалі буде в одне стебло. Тобто все інше буде видалятися. Але оці пасинки, вирос, росте пасинок, де появляється тільки перший цвіт, перший, другий, ми його тільки торк. І так само всі два чи три. І виходить одна гіляка з одною гроною помідорів. Таку тему я теж робив, в тому році робив, та й раніше робив, то можна ще й таким чином піти. Тобто помідора буде в одне стебло, але ще плюс чотири, чотири кілограма помідорів на халяву також можна буде з-, зібрати. Поливання. Поливання одразу. Так воно трошечки краще розм'якне, чим засипати і полити. То цей стаканчик розм'якне добре, тому що він був взагалі сухий. Скільки води ляю, не знаю. Ляю на око, щоб нормально було. Дивіться, як зразу цей перліт спливає. Бачите, бо можна подумати, що це добриво, але це перліт. Перліт.
На вулиці йде дощ, саме хороша погода, щоб садити помідори. Система ось така. Посадив сюди, те, що було там, трошки порозкидав далі. Помідори попідставляв збоку, касети також збоку поставив. Трошки прокопав, зараз опять посаджу. Потім опять щось попереноситься. Одним словом, хочеться одною жопою на два базари, як то кажуть. Це саме про мене. Треба що? Більше площі, більше місця, більше теплиць. Або просто не садити ще одну частину редиски. Або взагалі її не садити. Або садити тільки там, а лишити більшу площу, щоб можна було щось таке розставлятися, коли там, що там, де там. Щоб було якось так, як зараз, типа. Типа так, як зараз, тільки щоб більше місця було. Бачите, так приходиться розриватися. Вже касети ці туди повідкидав, зараз посадиться, але там ще має бути другий рядочок коло нього. То зараз якось цей посаджу, потім вже попідставляю вже оці кабачки, які в стаканах. Ось ці кабачки, які в стаканчиках, бачите, в ящиках. Вже вони будуть стояти ось тут попід, попід стежечку і попід ці помідори, що посаджені. Тут ось стільки місця є, пройти є де. То вже тут по кабачку десь розкинеться він так, розкинеться в міжряддя, бо міжряддя між цими помідорами і тими буде сорок сантиметрів. Може ще десь туди вже всередину, поки порозкидається там на деякий час вже стаканчики. Таким чином вже, вже трошки місця, да, збільшиться, бо ящиків багатень, багатенько. Якось, якось воно треба думати, бо не так, звісно, гадалося, хотілося залетіти мотоблоком, злупанути всій кусок, висадити за один раз буром, але що маємо, то маємо. І так хорошо, що є. А то, щоб не було, то, мабуть, було б хуже. Після перекопування цими вилами ще є в мене ось такий девайс. Ну, ви зрозуміли, що це за девайс, просто на камеру одною рукою зняти так, щоб і картинка була якісна, і, і робота зроблена якісна, я не можу. Тобто розробляється воно ось цією штукою. Один рядок засаджений, кинув шнурок. Зараз заберу все з дороги зайве, прокопаю і знов та сама процедура. Підсадиться по шнурку, а тоді подивимося.
Хто пам'ятає цю штучку-дрючку? Класна штучка дрючка, правда? То тепер у мене є штук-дрюк. Штук-дрюк, бо він гра набагато більший. Що я вам скажу про нього і про його роботу. Зроблений дуже швидко, кусок арматури загнутий і два рази цвиркнув електродом. От і вся його була робота. Копає отвори за один раз, два-три рази молоточком, і воно вистукується. Чи важко? Не важко. Швидко? Не швидко. Не, не, не дуже швидко, але й не дуже повільно, я вам скажу. Порівняно з тим, як я в тому році буром крутив, практично та сама швидкість. Ось я вам що скажу. Але дивіться, як я це все діло тут гарно організував. Помідори посаджені, дирок не робив, розсада стоїть, ніде нічого не закидано. Бачите? В той же час і отвори не роблені. Отвори, дюрки, що це таке там, в кого? Дивіться. Бо буром би б зараз, якби бурити буром, то б земля б розліталася. Ну, ви знаєте, в кого є бур, той знає. По всьому цьому. А так, дивіться, отвори не робив. В цей раз отвори як я робив? Почав я вже звідти, але я вже не міряв відстань, а поставив між помідорами на око вже і пішов. Тобто вже не, не в рядок, а між цих двох помідорок дирочка. І гайда, коротше, лупити. Але десь там, коротше, щось воно вийшло один на один, то там вже збився прицел. Ось то штук-дрюк, я вам скажу, теж нормальна тема. Це сота труба. Сота труба під стаканчик нуль сьомий стакан. Бачите, воно влазить. Влазить, я його як роблю. Запхав ногою і чуть-чуть ось так от отвір зробив більший. Вийняв рукою, два-три рази молотком гупнув. Для зручності, щоб ручка молотка була, бо ще й молоток такий допотопний, тому валявся під руками, це взяв на пробу. Але так він і зробив. Якби ще ручка була ось така довша на двадцять сантиметрів, то взагалі б стоїш, спина рівна, вийняв, буцнув молоточком, бо так приходиться чуть-чуть згинатися, щоб оббити. Пробував патиком якимось штурхати туди землю відбирати, то щось воно не дуже. Можна, звичайно, зробити, це все автоматизовано, щоб ногою наступив, воно залізло тут ручкою, чук, випив, але це зараз мені на півдня роботи. Оце все порахувати, поварити, зробити. То так, два рази молоточком і воно пішло. От. По, по підв'язці. По підв'язці трошки часу пройде, їх треба зразу підв'язати, звичайно. Касети я закинув на цю сторону.
Бачите, як все чітко, чітко злажено. На цю сторону тут а зараз я вже показувати не буду, вже в наступному відео буде, бо, бо що? Бо зараз вже темніти починає, то якість буде не дуже. То вже завтра зранку проснетеся, не забудьте поповнити інтернет, то подивитеся ролик, як воно вже тут посаджено. І цей, посадиться сюди помідори, і вже оті помідори, які там є, я їх повиносю і поставлю ще в міжряддя. Тин-тин-тин-тин-тин-тин. Бо там вони дуже густо стоять, да? Стаканчик коло стаканчика, а тут як ніяк трошки зазор є. Бо оті помідори, які я там обрав з середини, зараз покажу. Десь ось тут вони з середини того стілажа. То вони, я вам скажу, ой, бляха, був би впав. То вони такі, стебло таке набагато тоньше, чим в тих помідорів, які ось тут стояли або стоять там попід край. Дивіться, яке тут стебло шикарне, воно таке грубе, твердюче. Бачите, яка помідора. То їх треба срочно розставити, бо їм місця, треба більше місця. А якщо їм розставити, щоб було хоча б ось так от місце між, між ними, бачите, хоча б ось так, то вони могли б там рости ще не знати аж до кола, аж до, до появи помідорків. Це я вам гарантію даю в такому стакані. Але так як вони там стоять дуже близько, оце ж вони тако всі накладені, то вони тягнуться доверху, бо ще й там стілаж зверху, то й їм треба, треба їм свободу. От. А ці, які стояли попід край, і ті, які я сюди виніс, тут всі взагалі шикардосні помідори, дивіться, які грубі стовбури. І все чітко. То це зараз їх, бо ж не, не встигну висадити всі, да? Це зараз посадиться цей рядок, завтра там якесь рішення прийметься, може там вже щось ще з тої сторони посадиться, а тут вже треба редиску купати, вже туди, то поки, поки там що до чого, то сюди порозставляю, то як не як трошки вони відчують свободу, то укріпнуть ще більше. Фу, щось я на таке не підписувався, оце копати вилами. Є куча техніки, куча техніки всякої разної імпортної є. А я вилами копаю, це взагалі, коротше, дивіться, прокопав пів теплиці практично. Щось я на таке не підписувався взагалі, як строїв теплицю. А розсади це взагалі, правда, розсади немерено чи мерено. О, тобто, що, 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 що який там далі план дій? Е, дивіться, це ж їх треба буде підв'язати, да? Ну ще там, може, з тиждень поростуть. Ну, будемо вже дивитися по обставинах, якщо вони вже почнуть хилитися, то звичайно треба буде бігом в'язати, бо вже помідори налиються, мабуть, будуть хилити на сторону. От. Листя пообривав я так, дивіться, аж де листя тільки. Що тут я оставив? Раз, два, три листки, чотири справжніх таких здорових листки і ще два маленьких. Да? Тобто, дивіться, ось один був, ось другий був, ось тут був десь третій, і ще, мабуть, сімідолька, да? Так само і тут. Тобто багато, багато я листя пообдирав, тому що листя торкалося землі.
Землі воно вже торкалося, то щоб не було ніяких негараздів, як ви знаєте. І це не буде проблемою, бо може ще зараз хтось напише коментар, що я щось не то роблю і на що воно треба. Але це не один рік так роблено, і проблем не було, не буде і немає. І не повинно бути ні з чим. І, е, цей, і по мірі відростання листя також буде підстригатися там в певній світі. Відеосік я скинув в перший коментар, які, які вони були, ці помідори в тому році тут, а це той самий сорт, сорт Аксіома. Ще одна відповідь на ваш коментар, що за сорт. Зразу дам. Сорт Аксіома. Міжряддя сорок сантиметрів, врядкові тут десь двадцять, двадцять два, там плюс-мінус сантиметрів. Мульчуватися воно буде соломою, тобто розкинеться, розкинеться дві каплі, дві обов'язково дві каплі під один, під другий ряд, і замульчується все соломою. Що з цієї сторони, що з тої, вже тут стежка буде, буде тут стежка, теж соломою замульчується, ну, залежно від того, скільки соломи вистачить. Тут буде ряд помідорів також соломою поміж ряди. Там, мабуть, під стілажом буде цим, ну, стілажа тоді не буде. Під плівкою буде, мабуть, ряд перця, бо, бо так ця тролейбусна лінія, бачите, де вона? Ось вона. Ось вона, ця тролейбусна лінія. Якщо провести донизу пряму, виходить, що туди вже нижче помідори не мають підсадити, стежечку там нема зробити, і місця багатенно залишається. То може якось там посадиться рядок чи два перця, якось туди залізеться, там зробиться якась дірочка. Чи посередині ще можна буде тако відступити помідорами, щоб прохід туди був. Ну, якось, якось вирішимо це, це, це питання. По максимуму засадимо, як завжди. Бо засаджувати ми любимо по максимуму. Та всі люблять засадити по максимуму. От, по самі помідори, як то кажуть. Так, що вам ще розказати, показати? Кого що цікавить? Кого що цікавить? Щось цікавить, не цікавить. Трошки прийшлось наробитися. Бачите, в тому році трошки у нас по-другому система була, трошки менше було всякого добра насадженого. В стаканах всіх менше було, то трошки воно якось по-другому було. Це ми тоді ви, вир, вирвали всю редиску, зорали це все діло і посадили зразу помідори, розсаду. Ну, там по-іншому трошки було. В цьому році воно по-іншому. На наступний рік воно ще якось буде ще по-іншому. Може взагалі буде е, стілаж ж переробиться, редиски може і не буде садитися, зробить для цього, може, ці теплі грядочки якісь з труби, котел якийсь другий поміняється, сюди більший, класніший. Ну, все залежно від того, скільки кеша принесуть ось ці помідори зараз. Якщо нормально все буде, то можна робити багато інвестицій, покращувати це діло і вже ці помідори садити ще раніше, раніше сіяти, раніше садити і вже раніше висаджувати в теплицю. Тобто вже від редиски можна буде відмовитися.
Або садити якось там в рядках. Тобто посадив помідорів, там по три рядочки, редисочки, туди-сюди, щоб поки там помідорка розійшлася, редисочку вирвав. Ну це ж самі розумієте, да? Ну так як от зараз, ось зараз ці касети стоять. Тобто деякий час вони тут можуть постояти взагалі без проблем. Це я теж раніше вже таке практикував. Практикував, робив. От. То, то все буде нормально. То все буде нормально. Кинеться капелька, замульчується соломкою і все. Штучка-дрючка зробив, я ж кажу, за дві минути я зробив. Тут я загнув, там два рази цвіркнув. Не важке, нормальне, по, рост, по росту, розмір. Ті так. Ну все, на цьому, на цьому вже все точно. Обіцяю, кінець. Перемикайтесь. Та перемикайтеся, я вам кажу, що кінець. Вже не перемикнулися? Ну, вам щастить. То не був кінець.